Біфрен – спокій за ясної голови.
Говоримо про південь України.
Наступ Зе Ес У там викликав неабияку істерику окупантів. Тож про деталі дізнаємося від Наталії Гуменюк, керівниці прес-центру оперативного командування «Південь». Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталя. Поділіться, будь...
Слава Україні! Доброго ранку вам.
Героям слава.
Смерть клятим ворогам. Поділіться, будь ласка, інформацією, як минула ніч на півдні, тому що ми знаємо, що орки люблять темряву, бояться світла і тому завжди по ночах ведуть себе як, як орки. Що відбувалося на півдні цієї ночі?
Ну, бої продовжуються, і вони досить запеклі, і дійсно вони бояться, вони бояться того, що відбувається, зокрема, і тримаються дистанційно, намагаються вести в переважної більшості контрбатарейне протистояння, тому що наближатися і виходити в прямий бій дуже небезпечно, і навіть їм це просто не вдається ландшафтно, скажімо так, оскільки широкі херсонські степи відкриті для наших захисників і так само небезпечні для ворогів. Саме тому на нашому напрямку і не може бути такого стрімкого просування, якого всі очікують, хоча наші воїни здатні творити певні дива, і їх можна спостерігати за картами війни. А тим не менш, ми все ж таки дотримуємося інформаційної тиші, не розголошуючи всі напрямки, за якими працюємо, але працюємо плідно. І за минулу добу ми можемо зазначити це знищення майже дев'яноста окупантів і більше шести десятків одиниць ворожої техніки. Це досить переконливий результат, який показує, що успіхи є.
Пані Наталю, дякуємо за натяк, але все-таки маю уточнити. От поки ми спали, наші Зе Ес У, знаємо, що просувалися до Каховської ГЕС. От зараз можна сказати, на скільки кілометрів посунувся фронт на Херсонському напрямку, ну і взагалі за останні дні? От конкретну цифру можна зараз назвати?
Звісно, ні. Оскільки це режим інформаційної тиші, і він передбачає те, щоб ворог не міг розраховувати кілометраж для застосування далекобійної артилерії в тому числі. Тому треба зважити на те, що за нашими спинами, коли ми просуваємось вперед, залишаються населені пункти, де є місцеве населення, багато хто не може евакуюватися і потрапляє під дуже щільний вогонь, яким ворог вкриває ті населені пункти як помсту за те, що туди зайшли визволителі. Тому саме зберігаючи мирне населення і наших, наші підрозділи, ми не проголошуємо такі конкретні цифри, Давайте будемо оптимістами і сподіваємось, що за кілька днів ми зможемо відзвітувати.
Головне, наші глядачі почули, що якщо зараз поки новин немає з того напрямку, це не означає, що просування теж немає. Дякую.
Ну, ми вже навчились компонувати інформацію українських офіційних джерел а, і інформацію істерику російських пабліків, російських військових кореспондентів і якось складати собі таку картину, картину подій. Але от ви зазначили, що е, є певні е, природні складнощі в контрнаступі Збройних сил України на півдні України в порівнянні з іншими напрямками. В чому вони е, проявляються, в чому ці особливості і чому ми не можемо так швидко діяти, як, наприклад, на північних напрямках?
Ми бачимо, що погода змінюється, а це широкі простори Херсонщини, на яких йдуть дощі, вирує вітер, дуже потужна штормова ситуація у нас трималась кілька днів. Це відсутність лісосмуг, в яких можна переховуватись і в тому числі маскувати техніку. Це, зокрема, використання ворогом залізобетонних конструкцій для облаштування своїх рубежів оборони. Все це ускладнює процес вибиття їх з цих позицій, але не робить його неможливим, тому що земля наша і вона допомагає виштовхувати ворога в потрібному напрямку.
Військові експерти нині припускають, що в двадцятих, в двадцятих числах жовтня, коли припинить діяти зернова угода, росіяни можуть вирушити в бік Одеси. От двадцятитисячне угрупування, яке перебуває на правобережній частині Херсонщини, може вирушити саме в той бік. От що вам нині відомо про пролонгацію зернової угоди? Ну, якщо вона таки буде діяти, то цей ризик буде мінімізований. Як наші Збройні сили готуються до цього і як ви оцінюєте такі от передбачення деяких військових експертів?
Ми готові до будь-якого розвитку подій. Військових експертів запрошуємо до співпраці зі Збройними силами більшої, ніж з телевізійним ресурсом. А те, що можна сказати про пролонгацію зернового коридору і цієї угоди, вона показала себе досить ефективною. Дійсно, міжнародна безпека, міжнародна гарантія цієї безпеки працює потужно. Хоча, якщо аналізувати всю поведінку ворога, вони досить красномовно натякали в напрямку портів, зокрема і Одеського порту, вражаючи дронами камікадзе і натякаючи на те, що вони все ж таки мають на увазі і протягування своїх кровожерливих рук і туди. Але, тим не менш, в нас працює і протиповітряна оборона, і досить потужно показує навіть на прикладі атаки дронів, що збивати їх ми можемо, хоча їх показники не дуже товаришують, так скажемо, з приладами протиповітряної оборони. Те, що угода працювала і міжнародні гарантії забезпечували той порядок, який був над морем, тривався і тими регіонами, я думаю, що це і для міжнародної спільноти буде показчиком, який наштовхне на правильну думку щодо пролонгації цієї угоди. Зокрема, і погода може сприяти тому, щоб функціонування коридорів продовжувалося.
А що відбувається в морі з точки зору військової компоненти? Ми минулі місяці постійно відслідковували там вихід десантних кораблів російських, відслідковували можливість висадку десантів, але після втрати росіянами крейсера «Москва» і повернення острова Зміїний, якось ця, ці інформаційні приводи, вони якось почали зникати. Наскільки сьогодні є реальна загроза можливості висадки десанту російського, і як взагалі вони себе зараз поводять в морі, де стоять їх носії калібрів, наскільки далеко від берега? Ну, розкажіть от про морську складову фронту.
Ви правильно помітили, що ті, ті місця, так скажемо, розгортання протиповітряної оборони, на які вони розраховували, знаходяться або глибоко на дні, або на, на, відтепер вже глибоко в тилу, в тилу нашому. Це є про Зміїний. І він відбитий і зачищений від тих ворожих засобів, які вони там розгортали. В них залишається тільки на напрямку е, тимчасово окупованого Криму розгорнути системи протиповітряної оборони, за допомогою яких вони можуть убезпечувати свої кораблі від нашого ураження. Саме тому вони там їх і тримають. За мисом Тарханкут в напрямок Новоросійську вони постійно маневрують тільки в цьому е, районі водному. Зокрема, і знов-таки зернові угоди і гарантії ООН і Туреччини неприсутності там кораблів Російської Федерації теж забезпечують їх перебування ближче до тих пунктів базування, які вони вважають наразі своїми в Криму. Тим не менш, вони постійно тримають ракетоносії на поготові, і зараз з погіршенням погоди, море штормить, вони намагаються утримувати, зокрема, і два підводних човни, і три надводних ракетоносії. Це в сумарному тридцять дві ракети типу «Калібр». Вони можуть бути застосовані по всій території України. Я кожного разу це нагадую, це загроза не тільки для півдня, не треба розслаблятися ще зарано. Тому сигналами повітряної тривоги нехтувати не можна, ракети високоточні, і ворог продовжує в тому числі і техногенний шантаж, натякаючи на те, що будуть уражені об'єкти критичної інфраструктури з огляду на те, що наближається опалювальний сезон.
От хочеться уточнити стосовно калібрів. Ви дуже критично висловились про військових експертів, але вони говорять, що у Росії дійсно закінчується запас калібрів, і оцей сумарний залп тридцять дві ракети, він може не бути в наявності у Росії на цих ракетоносіях. Ви можете підтвердити те, що в Росії дійсно є дефіцит з цими ракетами?
Не можу сказати, що це прямо ж дефіцит, але все ж таки певною мірою вони їх витратили. Це дійсно так. Але наразі в морі дійсно знаходиться тридцять дві ракети, і це досить потужно. І заспокоюватись не варто, недооцінювати ворога не можна.
Дякую.
Дякуємо вам про ситуацію на півдні України і в морі, розповіла Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь». Гарного дня вам.
Дякую вам за включення.